Христос ся рождає із Діви Марії, поглянь, Христе, щирим серцем, що ся в світі діє, як на небі файно, зіроньки сіяють, як в Яремчі колядують, гори ся здригають, люди колядують, а батьки думають, що їх діти на чужині про Різдво не знають. На столі пшениця, медом солоджена, за столом сидить родина, уся засмучена. Ти моя родино, не забудь за мене, а як будеш вечеряти, здогадай про мене. Мати вечеряє при вечірній свічці, а синочок вечеряє при небесній зірці. Боже, поможи нам сего сидіждати, та на другий святий вечір разом вечеряти, та на другий святий вечір разом вечеряти. О всемогутній Боже, Господи часу і вічності, я дякую Тобі за те, що протягом цього року Ти супроводжував мене своєю благодаттю і наповнював своїми дарами і своєю любов'ю. Я хочу висловити Тобі своє захоплення, хвалу і подяку. Смиренно прошу Твого прощення, Господи, за скоєні гріхи, за стільки слабкостей і стільки нещасть. Вітай моє бажання любити Тебе більше і вірно виконувати Твою волю до тих пір, поки Ти будеш давати мені життя. Я жертвую Тобі всі мої страждання та добрі справи, які я з Твоєї ласки здійснила. Нехай вони будуть корисні, Господи, для мого спасіння і для всіх моїх рідних і близьких. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків.
В єдину святу Соборну і апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови й воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва про захист, Псалом дев'яностий. Хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться. Скаже Господеві: заступник мій єси і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного. Плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися. Як зброя оточить тебе істина Його. Не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає вдень, ні мари, що в пітьмі блукає, ані напасти і біса полуденного. Впаде побіч тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе, до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти, як прибіжище Твоє. Не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою. На Гаспида й Василіска наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене він уповав, і вирятую його, покрию його, бо пізнав ім'я моє. Візве до мене і почую його, з ним я у скорбі і визволю його, і прославлю його, довгим віком обдарую його, і явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Алилуя, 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 слава тобі, Боже.
Молитва за померлих. Умилосердися, Господи Ісусе Христе, над душами тих, що вже за гробом, але ще потребують очищення, щоб у вогні терпіння та муки була їм повернена одіж святости. Згадай, Господи, що Ти для їхнього відкуплення прийняв людське тіло і став одним із нас. Умилосердися над їх плачем та мольбами, які до Тебе підносять, і відпусти їм їхні кари, а те, чого їм не стає для осягнення вічного щастя, доповни Твоїми заслугами та заслугами Твоєї Пресвятої Матері і всіх святих. Подай їм Твою спасаючу руку і введи їх у світлі місця прохолоди, відпочинку і спокою. Боже, Ти хочеш спасення всіх людей, бо вони Твої діти, тому просимо Тебе, подай блаженство неба нашим померлим отцям і матерям, братам і сестрам, і рідні, добродіям, друзям, тим, що вмерли наглою несподіваною смертю, тим, що найбільш забуті і найбільше потребують помочі, та всім померлим. Усіх їх пом'яни, Господи. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім за спільну молитву вервички до Божого милосердя. Щиро вітаю вас, дорога молитовна родина, з прийдешнім Новим роком. Нехай він буде щасливим і благословенним, а головне – мирним та переможним. Нехай радість, добро, любов і мир супроводжують нас у новому році. Бажаю всім щасливого благословенного вечора і мирної Господньої, тихої нічки. Христос рождається, славімо Христа! З неба зірка засвітила, вже зійшла золота Бога, про Христа всім нам звістила. Вже зійшла золота про Бога, про Христа всім нам звістила, над хатами заясніла, над широким степом, над могучим Дніпром, там запалала, над широким степом, над могучим Дніпром, там запалала, лине пісня попід хмари, звеселіла земля, Україна ціла, і Чорне море, звеселіла земля, Україна ціла, і Чорне море. Радуйтеся, людські діти, бо вродивсь Божий син, він не дасть нам один кривди терпіти, бо вродивсь Божий син, він не дасть нам один кривди терпіти. І ми, браття, станьмо в колі, заспіваймо Христу, щоби спас вітчизну нашу з недолі. Заспіваймо Христу, щоби спас вітчизну нашу з недолі.